Євангеліє на чотирнадцяте вересня. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. Від Івана Святого Євангелія читання. В той час первосвященники і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: «Візьми і розіпни його». Каже їм Пилат: «Візьміть його ви і розіпніть, бо я ніякої вини не находжу в ньому». Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе Сином Божим». Як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Ісус не дав йому одвіту. Каже йому Пилат: «Зі мною не розмовляєш? Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і владу, і маю владу розп'яти тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Тому, хто мене тобі видав, має більший гріх». Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судилищі на місці, що зветься Літостротон, по-єврейськи Гавата. А був то день, коли приготовляли Пасху, близько шостої години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті закричали: «Геть, геть із ним, розпни його». Пилат каже їм: «Царя вашого розп'яти?» Первосвященники відповіли: «Нема у нас царя, крім кесаря». І видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса, і, несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване Череп по-єврейськи Голгота. Там його розп'яли, і з ним двох інших, одного із другого боку. Ісус, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити напис і прибити на хресті. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато юдеїв, багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Писано було по-єврейськи, по-грецьки і по-римськи. При хресті Ісус, Ісуса стояла мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жоно, ось син твій». А потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Потому Ісус, знаючи, що все совершилось, щоб збулося Писання, мовив: «Жажду». Скуштувавши оцту, Ісус сказав: «Совершилось». І, схиливши голову, віддав духа.
Тому що була п'ятниця, та щоб тіло не лишилося в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи, юдеї просили Пилата, щоб переламали їм гомілки і їх зняли. І їх зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що Він уже помер, голінок йому не ламали. Але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і те свідчення його правдиве, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Розважання. Знаємо, що відколи свята Олена віднайшла Господній хрест, відтоді його завжди вшановували з великою ревністю. І не лише тому, що він є місцем страждань і смерті Ісуса Христа за наші гріхи, але місцем перемоги Господа над смертю, над гріхом та злом. Саме на хресті Господь переміг дьявола. Хрест – це знак для дьявола, що він уже переможений і не має сили панувати над людиною. Кожен екзорцист, коли молиться над опанованою людиною, бере до рук хрест, аби нагадати про, про цю перемогу Христа і поразку дьявола. Кожному з нас дуже важливо пам'ятати, що зло переможене. Знак Хреста є знаком нашої перемоги і нашої сили. Коли будемо про це пам'ятати, то ніякі труднощі, проблеми, випробовування не зможуть нас налякати чи засмутити. Ми завжди будемо черпати силу в животворному хресті, знакові нашої перемоги, нашого відкуплення.